Ну що, всім мої вітання. Е, Шановні друзі, якщо я щось говорю, я це довожу до кінця. Е, До мене звернулася родина нашого захисника з п'ятдесят четвертої бригади з великим проханням допомогти у придбанні квадрокоптера на п'ятдесят четверту бригаду. Для цього донька нашого захисника навіть намалювала картину. Але до кого б вони не зверталися, всі відмовляли в проханні провести аукціон, продати картину, зібрати кошти і передати квадрокоптер п'ятдесят четвертій бригаді. Я дав слово, я сказав, що ми це зробимо. Перший е, аукціон, який ми провели, він трішки був невдалий через те, що фізично картини у мене не було. Вона була у них вдома, і е, кінцева ціна була двісті доларів. Все, ми не зупинились на ціні двісті доларів. Я сказав, я е, проведу обов'язково аукціон цієї картини, тому що я дав слово. Причому в ефірі підключилася і п'ятдесят четверта бригада. І е, для цього, звісно, бажано, щоб люди бачили цю картину, і тоді вони бачили б, за що пропонують кошти. Зараз ця картина перед вами. А, я хочу предоставити вам автора цієї картини. Так, хто автор картини? Так, ага, представся.
Я. Е, Я Анна, мені вісім років.
Так.
Е, Живу в Україні.
Де-де?
В Україні.
Ні, ну то понятно, ну а де саме?
А в місті Дніпро.
Ага.
Дніпро.
А покажи ж тепер своє... Е... Е, я не можу показати відео з телефона, тому що політика Ютуба просто не пропустить потім це відео і заблокують. Скажуть, що це там авторські права, все інше. Е, тому сьогодні о двадцять першій годині вечора я виходжу на YouTube каналі своєму для проведення аукціону. Також я виставляю це відео на своїх фейсбуках, в своєму тіктоці, в своїх тіктоках, бо в мене він вже не один. І той, хто дасть найбільшу ціну, з тим я, того я і зв'яжу напряму з цією родиною, щоб ви могли купити картину і допомогти нашим хлопцям п'ятдесят четвертої бригади. Я вам дуже вдячний за доп... Ну, красива картина. Ну, от Люся, вона як искусствовед, вона должна лично изучить э, якість цієї картини.
Ну, там мазки все дела.
Да, да, да. Е, от, поэтому вже експерт у нас на місці. Зараз ми е, отримаємо ще експертну оцінку е, даного произведення искусства, скажімо так.
А это что? А это что?
Але сам факт, е, що Міністерство культури дало свою, дає зараз свою експертну оцінку, тому відчувається, мабуть, позитивна енергетика цієї дитини.
Міністерство культури подъехало.
Давайте разом все-таки зробимо все для того, щоб е, хлопці з- із п'ятдесят четвертої бригади отримали очі, а отже, життя. Щоб вони бачили ворога в обличчя, а не як ворог підійшов зі спини до нас. Сьогодні о двадцять першій годині вечора я вас всіх чекаю в YouTube каналі в прямому ефірі. Заодне і відповім на питання, які вас цікавлять.